Не зупиняють штрафи та навіть загроза ув'язнення. За чотири з половиною роки на Прикарпатті відкрито дев'ятнадцять кримінальних справ щодо жорстокого поводження із тваринами. Історії чотирилапих, яких волонтерам таки вдалося врятувати, розповідаємо.
За перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року правоохоронці відкрили два кримінальних провадження про жорстоке поводження із тваринами. Втім, таких випадків на території області більше, адже переважно людей штрафують.
Від початку дві тисячі двадцять п'ятого року у поліції Прикарпаття зареєстровано чотири випадки жорстокого поводження з тваринами. У всіх випадках правопорушення, що стосувалося жорстокого поводження з тваринами, вчиняли дорослі. За вказаними фактами на порушників було складено чотири адмінпротоколи за статтею вісімдесят дев'ятою Кодексу України про адмінправопорушення.
Один із найбільш жорстоких випадків цього року трапився в Галичі. Там жінка організувала платну перетримку собак. Втім, згодом виявилося, що насправді за тваринами ніхто не доглядав.
Виїжджали наші спеціалісти, там були, як вам сказати, мертві тварини вже знайдені. І вони хотіли, щоб ми підтвердили, тобто, що ті тварини загинули внаслідок жорстокого поводження. Тобто не, не, недостатнє харчування, раціон і все подібне. Ну, були тварини привезені сюди в лабораторію, ну, вже досліджувати не було що.
Ось цього красеня звати Майло. У притулку він вже близько місяця. Волонтери буквально врятували його від голодної смерті.
Нам зателефонували е, з міста Галича, що е, дівчина морить голодом собаку. Е, на той момент е, він був єдиний, хто був живий. Решта вже були мертві. Ну, він був в такому стані, це собака маламут. Е, ми його привезли до клініки, він важив чотирнадцять кілограм. Тобто ви розумієте, що для такої собаки це критично. Зараз він важить вже двадцять п'ять.
Пес і досі проходить лікування після пережитого, адже знайшли його у критичному стані. Майло єдиний, хто вижив у тамтешніх умовах, інші чотирилапі загинули.
Поліцейські, які виїхали на місце події, виявили тіла трьох собак у чорних поліетиленових пакетах.
А ось Мікі, так звані господарі, просто прив'язали до дерева мотузкою та покинули.
Ми насправді дуже працюємо над тим, щоб можна було собак соціалізовувати. От, ну, він вже не боїться. З нами абсолютно, бачите, адекватно гладиться, гуляє, почуває себе дуже добре.
Ми чемні насправді дуже. Ми насправді дуже чемні. Чемні діти.
Правда?
Штраф і позбавлення волі. Умовне, реальне. Ну, тільки таким чином воно буде працювати. Насправді, що воно взагалі вже є і хоч якимось чином працює, це дуже важливо. Тому що людина повинна розуміти, що вона буде нести відповідальність за те, що вона несе якусь шкоду живій істоті.
Нині за жорстоке поводження із тваринами передбачене максимальне покарання у вигляді позбавлення волі на строк від п'яти до восьми років. В окремих випадках штраф розміром від трьохсот до п'ятисот неоподатковуваних мінімумів громадян.